Вітаю! Щорічно українці мають сплачувати податок на житло, навіть якщо це житло вони придбали вже давно. Якщо у вас є зайві квадратні метри в квартирі або маєте якийсь будинок великий, нехай він і старий, і десь в селі, все одно треба заплатити цей податок. Інакше може справа дійти до суду, коли стягнення буде зроблено в примусовому порядку. Хто має сплатити, скільки має сплатити і коли саме треба сплатити цей податок у 2024 році, розповідаю. Також розповім, хто звільнений від сплати цього податку. Отже, негласно це називається податок на розкіш, проте система нарахування змушує платити однаково цей податок і тих, хто володіє елітним маєтком, і тих, хто має старий великий будинок за такою ж площею. Оподаткуванню підлягають квартири площею від 60 квадратних метрів, будинки площею від 120 квадратних метрів, а також інші типи житлової нерухомості, зокрема їхні частки від 180 квадратних метрів. Цей податок йде до місцевого бюджету, тому конкретний розмір податку визначається рішенням сільської, селищної або міської ради, залежно від місця розташування нерухомості. Дізнатися податкову ставку у своїй області можна, зокрема, на сайті податкової служби. За законом, ставка податку розраховується у відсотках від мінімальної заробітної плати на 1 січня звітного року. І ця ставка не може бути меншою, ніж 1,5% за квадратний метр. В принципі, більшість регіонів встановила цей максимальний податок, тобто 1,5% за кожен квадратний метр від мінімальної заробітної плати. Оскільки в 2024 році податок сплачується за 2023 рік, то враховують мінімальну заробітну плату, яка була станом на січень минулого року. Це було 6700 гривень. Отже, за кожен зайвий квадратний метр доведеться сплатити 100 гривень 50 копійок. Наприклад, якщо у вас квартира 80 квадратних метрів, то сплатити треба за 20 зайвих, так би мовити, квадратних метрів. Це буде 2010 гривень. Наступного року за таку квартиру треба буде сплатити разово 2130 гривень, бо в цьому році мінімалка вже зросла до 7100 гривень, це станом на 1 січня 2024 року. Якщо, уявімо, у вас є будинок 200 квадратних метрів, то треба сплатити за 80 зайвих квадратних метрів. Це в 2024 році за 2023 рік коштуватиме вже 8040 гривень.
А до речі, якщо нерухомість розділена між членами родини, то ліміт застосовується для кожного окремо. Тут важливий нюанс. Припустимо, в такому будинку 200 квадратних метрів проживає 4 людини, і він записаний на 4, поділений, приватизований. Тобто частка належить чоловікові, частка дружині, частка двом дорослим дітям. Ну, кожен має по своїй частині. Таким чином, кожний володіє часткою в розмірі 50 квадратних метрів, і це означає, що жоден з членів родини не має нічого сплачувати в цьому. Якщо цей будинок записаний лише на одну людину, то тоді доведеться сплатити ці 8 тисяч гривень. Також треба знати, якщо надто великі площі житлові, якщо, припустимо, квартира понад 300 квадратних метрів або будинок понад 500 квадратних метрів, то з такої нерухомості треба сплатити додатково зверху ще 25 тисяч гривень. Тобто сплачується спочатку від 1,5% за кожен зайвий квадратний метр, як ми порахували, а зверху ще 25 тисяч разово треба сплатити. Коли сплачувати? Податкові повідомлення про сплату сум податку надсилаються платнику щороку до 1 липня. А сплатити податкове зобов'язання фізичним особам потрібно протягом 60 днів з дня вручення такого повідомлення. Зазвичай повідомлення надсилається на поштову адресу за місцем реєстрації. Якщо проігнорувати таке повідомлення, то у податкової буде підстава подати до суду. Ну, тобто вони зазначають, що ми надсилали повідомлення, а ніхто не відповів, то вже можна звернутися до суду і потім в примусовому порядку стягувати ці гроші через виконавчу службу, можуть навіть потім закрити, заблокувати рахунок людині, яка не зможе користуватися своєю зарплатою, пенсією і таке інше, доки не сплатить цей податок. Хто звільняється від сплати цього податку? Ну, насамперед, це люди, у котрих маленьке житлове приміщення, це само собою. По-друге, це люди, які проживають в зоні бойових дій. Це люди, у яких житло залишилось на тимчасово окупованій території. Це особи, у яких житло внаслідок війни непридатне для проживання, зруйновано або дуже сильно пошкоджене.
Ну і також це багатодітні сім'ї, це одинокі матері, які виховують дітей-сиріт або дітей з інвалідністю, це учасники АТО. Від такого податку також звільняються заклади освіти та релігійні організації. Що стосується пенсіонерів, то вони мають сплачувати цей податок. Тобто вік власника житла не скасовує його обов'язку сплачувати податок за надлишкову цю житлову площу. І наскільки мені відомо, за деякими даними, поки мова про реформу податку на нерухомість наразі не йде, щоб зробити його якось більш справедливим. Ось такі справи. Дякую за увагу, будьте здорові, хай щастить!